Повернутися до забутих українських традицій та обрядів в ліцеї №1 провели Андріївські вечорниці. В давні часи такі зустрічі молоді супроводжувалися танцями, піснями, ворожінням на майбутнє та готуванням національних страв. Щоб передати особливий колорит українських традицій, школярі під час театралізованого дійства виступили у нарядах, схожих, як зазвичай ходили наші пращури.
Ми готувалися приблизно десь більше місяця. Було дуже складно, але ми виступили дуже гарно. Як на мене, вони до нашого часу дуже втратили свою цінність, але мені хотілося, щоб молоде покоління все більше згадувало про ці традиції та показувало їх іншим людям.
Коли ми готувалися, ми дивилися багато відео про традиції вечорниць та як це робити. І ми дуже довго тренувалися, і мені дуже все сподобалось.
Головне дійство, яке відбувалося під час андріївських вечорниць – кусання калити. За давнім обрядом хліб високо підвішували. Щоб його вкусити, хлопці мали підскочити і не розсміятися. Під час вечорниць всіх присутніх пригостили варениками.
Все було в такому веселому, справді святковому настрої, виглядало доволі природньо. Мені сподобалось навіть спостерігати, при тому, що я не брала активну участь в заході. Справді чудові конкурси, і підстрибнути, спробувати з'їсти калач, і хто швидше з'їсть булочку, і гадання дівчат. Це все дуже класно. Деякі традиції, про які я навіть не знала, тому можна сказати, що сьогоднішній захід певним чином був навіть пізнавальний, такий освітній, не лише розважальний.
Дуже мало я знаю про цей праздник. Ну, все ж таки було цікаво дізнатися щось нове. Дуже смачні вареники були з картоплею, з капустою.
Як молодь розважалася кілька століть тому, зі слів організаторів, їм вдалося передати. Атмосферу заходу створювали не лише національне вбрання, а й тематичні декорації.
У дівчат були дуже гарні слова, що де ще, в якій країні так зберігся скарб пісенний, як у нас на Україні. Дуже хотіла це показати дітям. Можливо, хтось не знає, не пам'ятає. Хотіла, щоб пригадали ті народні традиції.
Наша країна дуже багата традиціями, і забувати їх ні в якому разі не можна. А діти долучилися, загорілися, мали бажання. Ну просто було шкода відмовлятися від такої ініціативи.
Зараз Дід Мороз якось у нас не в фаворі, так? А тут наше народне, те, що від батьків, від дідусів, ми ще пам'ятаємо, як наші бабусі ворожили і святкували. І тому дуже хотілося, щоб воно не перервалося, щоб ішло далі.
Для присутніх на святі з вокальним номером виступила Дарина Стогнійчук.
Голубка не п'є, та все ж на ту гору плакати йде.
Розширену версію заходу дивіться в програмі «Життя міста».